Дивіться, є система відкриття кейсів, щоб тобі сто відсотків випало золото. Ми відкриваємо три таких за купони безплатних, а потім відкриваємо за джекоїни. Я надіюсь, це спрацює так само, як і минулого разу. А нічого не випаде, я видалю цю гру. Колись. Будь ласка, дайте мені хрому. Будь ласочка, оцю таку, оцю таку хрому, будь ласка. Цей лайфхак не працює, забийте. Якась фігня, якась фігня. Будь ласочка, я готова терпіти читаків, тільки дайте хрому. У мене вже є така емка. Я хотіла хрому. Хрома. Хрома, будь ласка, дайте хрому. Прекрасна гра, прекрасна. О, дайте хрому. Хрому, третє золото, дайте хрому. Ну, будь ласочка, хоч якусь уже. Срака мотика. У мене останні кейси. Останні п'ять. Так, четверте золото на минутку. Будь ласочка. Будь ласочка. Я в печалі. Ну, е, дякую хоча б і на цьому. Це вже шість схем.